Семеро поранених та майже півсотні зруйнованих будинків на Донеччині. Там за добу росіяни завдали понад 3000 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Гатили московити і по Херсонщині. Одна людина загинула, 13 поранено. Пошкоджено 15 приватних та два багатоквартирні будинки. Через російських терористів загинула людина й у Нікополі на Дніпропетровщині. З Костянтинівки евакуювали сім'ю з двома донечками 4 та 15 років. Місто на Донеччині буквально за лічені кілометри від лінії фронту. Вибухи у населеному пункті практично не припиняються.
Нещодавно поруч був приліт, дуже сильний. Думали, вікна повилітають. Слава Богу, все добре.
Просто нестерпно жити в таких умовах.
А так виглядає Торецьк Бахмутського району Донецької області. Ще декілька років тому у цьому шахтарському містечку вирувало звичне життя. Нині ж усе в руїнах. Через рашистську агресію від населеного пункту практично нічого не залишилося. Довкола вогонь та згарища. Північнокорейські солдати, які воюють на боці рашистів, уже виганяють цивільне населення Росії з їхніх будинків. На ось цих кадрах військовий КНДР не пошкодував пенсіонерів в селі Махновка, що на Курщині. Путінські прихвостні таким чином намагаються сховатися від дронів та холоду. На ось цих кадрах військові оператори безпілотників демонструють, на що витрачають донати українців. На Курахівському напрямку, де нині ворог активно наступає, пілоти дронів збили російський розвідувальний БПЛА «Зала». Працівники СБУ затримали чотирьох російських агентів, які планували масовий теракт серед військових на Київщині. Зловмисники готували вибух у будівлі, де дислокується підрозділ Сил оборони. Під час обшуків в одного із зрадників вилучили 1,5 кілограма вибухової суміші. Затриманих можуть ув'язнити до кінця життя.
Саморобний вибуховий пристрій знаходився у тактичному рюкзаку, який до режимного об'єкту мав доставити неповнолітній агент російських спецслужб, переодягнений у військову форму українського зразка. Ворог відстежував його пересування у режимі онлайн і планував підірвати вибухівку, як тільки юнак мав зайти у приміщення. При цьому сам агент, якого мали підірвати, не знав, що йому готують летальний кінець.
Вибухонебезпечні предмети, хоч і виготовляють у зеленому та коричневому кольорах, аби вони зливалися із довкіллям, та росіяни все частіше замасковують їх усередині різноманітних речей і навіть іграшок. На такі знахідки можна натрапити на деокупованих територіях. Їх залишають на спортивних та дитячих майданчиках. Відтак ДСНСники радять не підходити до незнайомих, а тим паче яскравих предметів. Натомість слід викликати правоохоронців. Українці отримають виплати за національним кешбеком із запізненням. Відшкодування за грудень та січень надійдуть наприкінці лютого 2025-го. В Мінекономіки кажуть, усе через особливості бюджетного процесу. До слова, на сьогодні активними учасниками програми є понад 4,5 мільйони громадян. Санкарі зі Львівщини здобули бронзові медалі на Кубку світу з санного спорту. Наша національна команда поступилася лише Німеччині та Австрії. Змагання відбувалися в Латвії.